29 липня 2016 року. Я на плантації перцю. Тут трактор обризкує поля. Включає він свою оприскувальну систему. От і мусить оприскати, тому що всякі комахи з'їдають готову продукцію. І бачимо, як він інтенсивно вдуває в ряди ці всі компоненти, щоб ці комахи загинули. А можливо, я не знаю, яка агротехніка, а можливо і піддобрюють щось. Я не думаю. Піддобрюють вони от перчики. Готові перці. Чорну пленочкою, щоб не проростав бурян. Поставлені такі палички і нитка натягнена, щоб вони правильно формували ряди, ну і не лягали на землю, не гнили. І тут, звичайно, стоїть трубочка. О, чорна трубочка там, яка поливає ряди. Так працює зрошувальна система. Ось скільки тут перцю в цьому кущику. І так кожний. Тут траса. 101 траса. Отут недалеко маю Взяти груз. Мій трак стоїть, я зупинився, щоб зняти такий сюжет про фермерів, як вони здобувають свій продукт, тому що його не тільки треба вирости, його треба зреалізувати. Це мій трак. Ну, на цьому кінчаю таку маленьку свою відео знімку про перець. Ну і сьогодні 29 липня 2016 року, Сполучені Штати Америки, Каліфорнія. Михайло Бабич.